Доброго вечора, ми з України. Юридична відповідь тим, хто запитує, як отримати пенсію, якщо ви працювали в РСРСР колись в цілому, а відомостей на території Республіки Україна немає. Ну, для прикладу, ви працювали на території РСФСР або БССР та інших республік Радянського Союзу. Що потрібно для цього зробити вам особисто, щоб підтвердити свій стаж, який у вас не вистачає для Пенсійного фонду України в цілому, що ви повинні зробити? Звернутися офіційно до Російської Федерації або до будь-якої країни СНД, де ви працювали. От. Стосовно того, де ви працювали, підказка слідуюча інструкція, як отримати довідку, що ви працювали на цьому підприємстві. Для початку ви звертаєтесь до Кабінету міністрів тієї країни, друге, до Міністерства юстиції. Чи було ліквідовано підприємство таке-то, таке-то, де знаходяться дані стосовно цього підприємства. Я вам підказую далі, де воно знаходиться. Дані про ваш стаж знаходяться в Центральному архіві області, в якій ви працювали. От, в цілому повинні. Стосовно надання довідок з архіву, вони платні. А чи ви думаєте, що вони безкоштовні? Ні. Як це зробити, це вже інше питання. В умовах подій 24 лютого. Як це зробити? Через заборону НБУ заплатити за так званий справку з архіву, якщо вам потрібна пенсія, а Російська Федерація чи Білорусь або інша країна СНД не може вам надати це без того, щоб ви заплатили згідно прейскуранту.
з архіву області або державного архіву. Там є всі документи про те, як ви працювали. І ще раз, якщо ви працювали в Росії, то ви оформлюєте запит російською мовою. Якщо інша країна, оформлюєте запит відповідно до тієї мови, яка є в тій республіці СНД. Використовуєте перекладача, от, бюро перекладу, от, пишете відповідний запит до тієї так званої організації, до так званого архіву в цілому. Ну, а якщо ви хочете щось зробити, то звертайтеся окремо до мене. Що з цим всім робити? Через заборону НБУ. Заборонено щось там платити у лапках. Я вам підкажу, що робити. От. Але доведеться все одно платити за справку з архіву. Або ви не отримаєте пенсію. Бо Український пенсійний фонд чекає на цю справку. І ніяк інакше. Можливо, і зачекати після закінчення подій 24 лютого. Можна і не чекати. Готуйте грошики, шановні агоу, пенсіонери майбутні. У кого не вистачає стажу трудового. І ви працювали в Росії або в інших країнах СНД, і у вас не вистачає стажу, готуйте грошики. А от яким чином оплатити це все, це інше питання. Детальніше запитання виключно до мене. От. Я знаю, як обійти всі ці вимоги НБУ і заборони. В цілому, щодо пенсії. Хочете пенсію, звертайтеся. Я вам підкажу далі, що робити. Але ви повинні зрозуміти, що ви просто не зможете заплатити через заборону НБУ щодо конвертації валют. В іноземній валюті.
А все одно будь-який державний архів Білорусі, Росії, Казахстану, Узбекистану, Туркменістану, якщо вони були утворені там, Державний архів області, як вони там називаються, федеральні округи, неважливо. Потрібно платити за архівну довідку по прейскуранту. Розумієте, в чому дилема в цілому? Хто хоче отримати так званий стаж. Є інший вихід з цього. Доплатити страховий стаж, який вам не вистачає, просто в пенсійний фонд. Він вам вкаже реквізити, ви запитаєте в пенсійному фонді своєї області, свого району. Вони вам скажуть, куди і що заплатити. Якщо докупити трудовий стаж, який вам не вистачає. Але потрібно буде декілька років, щоб заплатити, або всю суму одразу заплатити, якщо вона у вас є. Питання, навіщо її платити, якщо можна дешевше і отримати довідку з іншої країни і заплатити менше пенсійному фонду. Вибір за вами, шановні українці. Якось так. Хтось там скаже, ну то фінансування олігархів Росії і так далі, державних установ, то злочин, бо то, то, Лукашенка та інших областей, там, інших країн. Я вам скажу, це не злочин, це по-перше. Друге, хто ви такі, щоб казати, що це злочин? Щоб отримати довідку людині, яка хоче отримати пенсію, щоб їй зарахували цей стаж, який вона працювала і наробила за багато років. Хто ви такі, щоб її засуджувати? Половина країни таких. От. Тому готуйтеся до того, що вам прийдеться заплатити відповідно до прейскуранту архіву. А як це зробити, детальніше можу сказати лише тільки я. Тому що багато хто вам з юристів скаже, то державна зрада, зрада зрадна, там, диктатори СНД, то все колабораціонізм. Да-да-да-да.
Та невже? А мати рахунки в Росії Зеленському можна? То можна. Отримувати з державного бюджету Росії за фільм «Папік і Слуга народу» то можна. Через швейцарські офшори до сих пір. І все нормально. Але ви там помираєте на Донбасі. А пенсіонерам майбутнім отримати довідку з Росії, Білорусі та інших країн СНД не можна. Потрібно ж зачекати, поки війна закінчиться. Кошти на ЗСУ надати. Та. Десь я це чув вже. Тому, якщо ви хочете юридично отримати свої кошти, звертайтеся до мене, я вам скажу, що далі робити. Але звернення до архіву це ще не варіант, що вам щось дадуть. Тому що там є юридична процедура, шановні, щодо цієї довідки. Якось так. Якось так. І пенсійний наш фонд дорогоцінний скаже, що скан-копія мені не влаштовує, вона повинна бути надіслана поштою, Укрпоштою, яка не діє на території Білорусі, Російської Федерації, Казахстану, Туркменістану, Узбекистану та інших країн СНД. В тому та дилема, що ці казнократи не приймають електронних документів щодо трудового стажу. Цього буде недостатньо. Потрібно буде ще потратитися на те, щоб ці документи, неважливо, яка країна, Росія, Білорусь, надіслали поштою через посередників вам, щоб цей їбанутий пенсійний фонд закрив свою варюшку щодо стажу трудового. Там така схема сіра, що, ну, можливо, якщо ви хочете, звертайтеся, якщо ви хочете пенсію. Тому можна це все зробити офіційно. Все можливо. Якось так. Чи заборонено це законом України? Ні. Не заборонено. Законом Російської Федерації, Білорусі, Казахстану не заборонено. Ви нічого не порушуєте. Юридично нічого. В цілому. Взагалі нічого. Бо ви, саме ви, отримуєте звідти підтвердження свого трудового стажу, якщо він буде підтверджений з архіву. Якщо цей архів не згорів там в 90-х, чи щось ще таке подібне, не затопило його, чи не просрали той архів. Тож потрібно писати ж запити. А ви знаєте, як їх писати? Не знаєте. Тому віз і нині там. Думайте. Майбутні пенсіонери, стаж яких десь там був, на території бувшого Радянського Союзу. Думайте. Якось так. Обійти цю систему в цілому заборони НБУ, відправляти гроші туди, куди треба і не треба, можливо. Стосовно там санкцій, не санкцій, шановні. Зеленському можна і вам можна. Чи це буде злочин, колабораціонізм чи ні? Не буде. Сам же пенсійний фонд вимагає від вас цих документів. І негайно. Правильно? Правильно. То які претензії? Претензії до пенсійного фонду та виключно Зеленського. Куди посилає вас всіх пенсійний фонд? Ну, скажіть мені такі. Это ура патріотам на замітку. Куди посилає? На територію країни СНД. Типу, йдіть на. І все. А отримати, чи можливо безкоштовно отримати довідку? Це ще запитання до архіву. Це запитання. Вони безкоштовно робити нічого не будуть для іноземних громадян. От. Це ще питаннячко. Можете відмовити. Тому тут ще таке питання складне. Але можна вирішити і це питання. Якось так. Слава Україні! Вирішити питання можливо стосовно пенсій на території бувшого РСРСР. Якось так. Але ж там же побіжуть казати: державна зрада, зрада. Ага, а вимагати від людей, які працювали на території РСФСР, Білоруської РСРСР, там стаж, звертатися до архіву і платити за це на території цих країн, то нормально, да? Сам же пенсійний фонд вимагає та його керівництво.
Міністерство соцполітики теж за це саме виступає. То що робити майбутнім пенсіонерам? Сидіти і сидіти в Україні, а виїхати вони не можуть, не можуть. До 60 років. Не можуть. Або йдіть батраками в Європу, там вас чекає диво. Якось так. Хтось там буде писати в коментарях, то колабораціонізм, там колабораціонізм. Не колабораціонізм. Відповідно до чинного законодавства України. І не тільки. Хоча яке воно чинне чи не чинне? Республіка та не утворювалася. А ви ще живете в республіці якійсь фейковій. Як і живуть і росіяни в фейковій республіці. Якось так. Слава Україні!